Кабмін дозволив бронювати всіх священнослужителів, а релігійні організації відніс до критично важливих. Також вимога щодо білої зарплати в 20 тисяч грн для бронювання не буде стосуватися юридичних осіб релігійних організацій. Бронюванню будуть підлягати всі військовозобов'язані священнослужителі за переліком посад, затвердженим Державною службою з етнополітики та свободи совісті, скорочено ДЕСС. Відповідні зміни Кабмін вніс до постанови №76 про бронювання. Таким чином, священнослужителів прирівняли до кінцевих бенефіціарних власників критично важливих підприємств, членів наглядових рад і працівників закордонних дипломатичних установ тощо. Також постановою Кабміну внесені зміни, відповідно до яких до критично важливих для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення відтепер будуть належати юридичні особи, релігійні організації, згідно з переліком та критеріями, затвердженими ДЕСС. Таким чином, їх прирівняли до представництв донорських установ і виконавців проєктів міжнародної технічної допомоги. На священнослужителів, а також на протезистів, ортезистів, техніків, протезистів, ортезистів, інженерів, технологів, протезистів, інженерів, протезистів, механіків протезно-ортопедичних виробів не буде поширюватися обмеження стосовно бронювання не більше половини працівників. Підписуйтесь на мій канал та поширюйте це відео, якщо хочете знати більше. Дякую за увагу.